Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Люди натхнення. Дії одинадцять двадцять три. І всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. Суцільне натхнення. Цією фразою Джон Толкін описав особисту підтримку, яку йому надавав його друг і колега Клайв Льюіс під час написання епічної трилогії «Володар перснів». Робота Толкіна над серією була кропіткою і вимогливою, і він особисто більше двох разів переписував свої довжелезні рукописи. Коли він надіслав їх Льюісу, той відповів: «Усі довгі роки, які ви витратили на це, виправдані». Можливо, найвідомішим натхненником у Біблії був Йосип з Кіпру, більш відомий як Варнава, що означає «син потіхи», ім'я, яке йому дали апостоли. Саме Варнава заступився за Павла перед апостолами. Пізніше, коли язичники почали вірувати в Господа Ісуса Христа, Лука розповідає, що Варнава всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. За словами Луки, він добрий був муж, повний Духа Святого та віри, і через нього прилучилось багато народу до Господа. Цінність слів підбадьорення неможливо виміряти. Коли ми пропонуємо іншим слова віри та любові, Бог, який дає вічну потіху, може діяти через те, чим ми ділимось, щоб назавжди змінити чиєсь життя. Нехай Він допоможе нам запропонувати комусь сьогодні суцільне натхнення. Кого б ви хотіли підбадьорити? Яким чином ви можете поділитися з ними Божою любов'ю через добрий вчинок або добре слово? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені сьогодні стати для когось підбадьоренням. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».